Мудрику та Зінченко час хвилюватися, адже на п'яте вже наступає підростаюче покоління футболістів. Вітаю! В етері проєкт «Запорізька сила». І сьогодні ми з вами дізнаємося більше про футбол. Та спочатку трохи теорії. Футбол – улюблена гра мільйонів. Якщо українці можуть годинами сперечатись про те, яка ж команда краще, все одно всі як один вболівають за нашу збірну. Але як же починалась історія цієї величної гри?
В нашому музеї тему футболу ми досліджуємо. Як бачите, ми маємо все екіпірування. І цікавим є той факт, що гра в м'яч прослідковується майже через всю спортивну культуру людства нашої планети. Ми бачимо зображення людей, граючих на щось подібне на такий м'ячик, на наскальних живописах, маємо на пірамідах, на всіх континентах нашої землі ми спостерігаємо цей факт. Але як гра, як футбол, вона сформувалася на, скажімо так, на дев'ятнадцятому віці. Да? І було дуже багато цікавих е, різнобіжностей, як грати в такий м'яч. І лише після того, як всі тренери шкіл Британії зібралися і встановили одинадцять правил, які будуть згодом з часом називатися Кембриджські правила, власне, вони і стали засадою для тої гри, яку ми зараз з вами знаємо як футбол.
Так, а як взагалі футбол прийшов в Україну?
Ця гра потрапила через портові міста типу Миколаїв та Одеса. Там моряки, які припливали, вони мали з собою вже м'яч, знали правила і у вільний час на вільній території вони, власне, і грали в цю гру і навчали місцевих портових е, хлопців, е, людей, які були просто зацікавлені в цій грі.
Є своя історія і у футбольного м'яча.
Такий м'ячик, який я от я зараз тримаю в руці, компанії Select, він був вигаданий безшовний м'ячик лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. До цього конструкція м'яча була зовсім інша. Було зовнішнє шнурування, були е, інша кількість лікал для м'яча, коли його зшивали. Власне, цей м'яч є архітектурним винахідом архітектур, архітектора, який запропонував, власне, таку конструкцію м'яча.
Футбольний м'яч із підписами гравців міського футбольного клубу «Металург» зберігається у музеї феноменальної сили. Нам пощастило потрапити на тренування до юних футболістів, тож зараз подивимось, як проходить процес.
З першого січня поточного року футбольна школа стала структурним підрозділом власне міського футбольного клубу «Металург». Тут навчаються діти з шести до сімнадцяти років. Звісно, війна торкнулась кожного, виключенням не стала і футбольна школа.
Ми припинили всі тренування, і десь з березня місяця почався вже процес евакуації дітей у різні країни за кордон.
Запоріжжя – прифронтове місто, і його жителям доводиться пристосовуватись до складнощів воєнних реалій. Це стосується і відновлення навчання.
Вже десь з серпня місяця ми почали е, поновлювати тренувальний процес. Спочатку це були більш старші групи вікові, а вже потім у вересні-жовтні це були вже більш молодші в нас групи.
Накладається відбиток і на тренувальний процес.
В нас, на жаль, поки що немає дворазових тренувань, як це повинно бути. І перш за все тому, що дітки навчаються онлайн, і це також не дуже зручно, але ми плекаємо надію, що в найближчому майбутньому все буде добре, все відновиться, і вже з вересня дітки будуть нормально займатися і у школі, і ми перейдемо на режим дворазових тренувань.
Безпека понад усе, тож правилами повітряної тривоги не нехтують.
Тренування, тривога, укриття, знов тренування. Бувало, що по три рази ми бігали в укриття.
Як вже казали раніше, багато учнів виїхало за кордон, але склад школи поповнився дітьми з тимчасово окупованих територій.
Багато діток, які к нам приїхали з окупованих територій, це і Пологи, і Токмак, Василівка. Так що працюємо.
Іллі тринадцять років, і хлопчик приїхав з міста Василівка.
Сюди я приїхав сьомого серпня двадцять другого року зі своєю мамою, братом молодшим.
Грати у футбол почав з шести років за настановою батька.
В шість років почав займатися футболом, бо батько теж займався футболом. Ну, не професійно. Я пішов по його стопам, теж хотів стати футболістом, тільки більш професійного рівня.
У Запоріжжі продовжив займатися футболом. Через складну ситуацію в місті довелось один раз змінити команду, бо перша розпалась. Саме тоді хлопець потрапив до тренера, з яким грає і зараз.
Я спочатку ну, спробував знайти собі друга, з яким почав би одразу розмовляти, ну, наладжувати колектив, а потім якось пішло.
А Сашку зараз чотирнадцять, і приїхав він з Бердянську. У футбол грає також з шести років.
Дуже гарна команда, рад в ній грати.
Є у хлопчика і своє золоте правило налаштування перед виходом на поле.
Не хвилюватися та перемагати.
Тренування допомагає дітям відволіктись від жахливих реалій та хоч трохи відпочити.
Я думаю, що спорт завжди був невід'ємною частиною життя будь-якої людини. І в наш складний воєнний час, я думаю, що для дітей це е, класна така відрада прийти позайматися улюбленою справою.
Звісно, дітям, які виїхали з тимчасово окупованих територій, морально складніше адаптуватись.
Первое время они были психологически как бы не готовы после всех, всего этого. А сейчас нормальные ребята работают, Микроклимат хороший, они обучаемые, они как бы слушают внимательно всё.
У тренерів власний підхід до ситуації.
Ну, знаете, надо быть мягче, надо больше позитива. Как бы так. Ну, требования, конечно, есть, но, знаете, в спорте всегда есть такое э, понимание, как, э, ну, как пряник и, э, как, и, и кнут, да. Но мы стараемся, как бы, чтобы все было как бы мягко, чтобы положительные эмоции были на тренировках, меньше негатива. Негатива и так хватает.
Завдяки тренуванням і роботі з дітьми морально стає легше і тренерському складу.
Відволікаються не тільки діти. Тут, як, знаєте, віддушина. Ці два, дві-три години на полі, вони намного <laughs> легше стає психологічно це все переживати.
Запорука успішного спортсмена – гарний тренер.
У нашій школі працюють дійсно дуже кваліфіковані тренери з величезним досвідом, які виховали не одну плеяду талановитих гравців, які зараз виступають і в чемпіонатах України, в прем'єр-лізі, і у чемпіонатах другої, першої ліги. Деякі навіть виступають за кордоном, деякі навіть у збірній України виступають,
Тренери вчать хлопців не лише перемагати та вибудовувати правильну стратегію, а й гідно витримувати поразки.
Тренерская работа, она такая, что если ты хочешь добиться результата, то надо, конечно, требовать. Но в то же время за поражение ругать не надо, надо делать разборы игры, надо указывать недостатки, надо... Но в целом это должно проходить ну, как бы с душой, чтобы ребенок не переживал, чтобы он приходил на тренировки с удовольствием.
Важливу роль у згуртованості команди відіграє й загальна атмосфера у колективі. І керівництво та тренерський штаб роблять для цього усе можливе.
які е, займаються їми. Це як друга їх родина. Вони не тільки тренери, вони і психологи свого роду, десь, може, старший товариш. Так, тобто вони постійно на зв'язку, постійно з ними спілкуються.
У футбольній школі М Ф К «Металург» усі як одна велика родина.
Добрий колектив, мені подобається. Друзі в мене там добрі є. Це, звісно, я з ними багато років вже в одній команді, тому добре, дуже добре. Тренери змінювалися часто. Було в мене, ну, за мою кар'єру, яку я тут був зараз, ну, тренерів п'ять, мабуть, було. Було, мабуть, тренерів п'ять, тому постійно грали в різний футбол.
Зміна тренерів пішла хлопцю тільки в плюс та допомогла здобути неоціненний досвід.
Я побачив, як можуть грати люди в вищій лізі, як вони це нам підносять, тому це дуже добрий опит.
Але аби почати навчання у школі, спочатку треба пройти тестування.
Для того, чтобы как бы попасть в основную группу, ну, надо пройти тесты. Но те дети, которые, допустим, не проходят тесты, они идут во вторую группу, в третью группу. Кто хочет заниматься, они занимаются для себя.
Окрім фізичних навантажень, дивляться і на інтелектуальні здібності потенційних учнів.
Плюс э, интеллект.
Смотришь, как он мыслит на поле. Есть, есть специальные упражнения, по которым можно определить, ну, во всяком случае, э, видеть. И плюс это делается коллективно, это не один тренер делает.
Якщо у джазі тільки жінки, то у футболі не тільки хлопці. Займаються у школі і дівчата.
Приводьте до нас дівчат. У нас вже є жіноча футбольна команда М Ф К «Металург», яка з нового сезону буде пробувати свої сили та виступати у першій лізі.
З відновленням навчання робота у школі набуває нових обертів.
Окрім нашої школи, так, де проходять заняття на футбольних полях, в нас ще працюють вже декілька філіалів. Це філіали в Шевченківському районі, Южному мікрорайоні, Космічному мікрорайоні та у Вознесенівському районі. Тож, тож можете приводити своїх діток, щоб вони займалися футболом.
У планах школи відкрити філіали ще на Бабурці, Кічкаси та у Бородинському мікрорайоні. Над реалізацією задуманого вже плідно працюють. Звісно, є і свої проблеми.
Потроху наладжуємо роботу школи, звичайно, можливо, маленькими кроками, не все так швидко вдається. Знову ж таки, наші сьогоднішні обставини так чи інакше впливають на все це. Але от ми вже потроху і інвентар закупляємо, обновлюємо, м'ячі закупляємо, потроху одягаємо наших спортсменів та тренерів. Але, напевно, така найболючіша зараз тема – це, звичайно, наше перше поле, яке знаходиться в аварійному стані.
А для школи найголовніше – це безпека учнів. Тож керівництво і самостійно працює над вирішенням проблеми, але й сподівається, що міська рада також посприяє її вирішенню. І діти зможуть займатися на якісному полі. За роботою школи стоїть величезна команда.
Також хочеться сказати величезне дякую нашому директору клубу Юрію Валерійовичу Зенкіну, нашому спортивному директору Михайлу Метревелі, міській раді, нашим спонсорам за те, що у такий непростий та складний час вони знаходять і кошти, і сили, так, і підтримку, аби допомагати футбольній школі та розвивати дитячий футбол у нашому місті.
Юні футболісти мають і своїх кумирів, як світових зірок футболу,
Криштиану Роналду.
Серхіо Рамос.
Беру приклад з Ван Дайка, це центральний защитник Ліверпуля. Беру з нього, бо е, по позиції я граю центральним захисником також.
так і українських футболістів.
Циганков. Ну, теж сміливий.
Олександр Зінченко, тому що він теж грає лівого захисника, і він, ну, ніколи не здається, і я хотів стати як він.
Багато е, хлопців, е, які грають в збірній України, ну як багато. Степаненко, він був в школі «Металург» колись давно, також Сидорчук. Колись е, я хочу також е, носити форму нашої збірної.
Школа ставить перед собою завдання не результати, а саме підготовку якісних гравців та талановитої молоді для наших команд другої та першої М Ф К «Металург». І приємно відзначити, що хлопці з випускного класу Ю сімнадцять, ще будучи учнями нашої школи, підписали професійні контракти з клубом.
Один з них – шістнадцятирічний Іван Нестеренко.
Ще навчаючись у футбольній школі, я підписав контракт з нашим муніципальним футбольним клубом «Металург» та буду там досягати успіхів.
Не дивлячись на війну, учні футбольної школи М Ф К «Металург» брали участь та перемагали у багатьох турнірах.
Этот сезон сложный, потому что идет война, и у нас с первой группы девяносто процентов детей уехало. Но те дети, которые остались, молодцы, я благодарен им и их родителям, что такое сложное время они остались, они тренируются, как бы, и ходят, не пропускают занятия.
Сезон пройшов, дякуючи, дякуючи в першу чергу З С У, що він пройшов взагалі, що ми змогли, змо-, нам дали змогу з'їздити. І ми, у нас всі ігри проходили у Дніпрі.
Керівництво та учні розуміють, кожна їх перемога – результат роботи не тільки команди, а й захисту наших Збройних сил України.
Дуже хочеться подякувати нашим Збройним силам України, перш за все, тому що вони ціною свого власного життя виборюють таку бажану для нашої країни та для кожного українця перемогу і дають можливість займатися нам своєю улюбленою справою.
Познайомившись ближче з керівництвом, тренерським штабом та вихованцями школи, можемо впевнено сказати, що майбутнє запорізького футболу у надійних руках.